Де у вас тут плавати?
У нас тут житловий комплекс.
Ну, ванна є?
Ну, в квартирах є. У нас окрема котельня і гаряча вода є.
Показуйте, я поплив.
Куди?
Ну, ще поки не знаю. Мені головне, щоб вода була. Я, бачите, вже готовий плавати.
Так може вам якусь водойму треба?
Ну, це було б логічніше, але я не гордий, мені і ванна підійде.
У нас от просто поряд є набережна біля Ж К Синергія Сіті.
Серйозно, де?
Туди.
Ага, е, тоді кидаю якір. Гарного дня.
Стійте, а чого так вдягнуті?
А, а я просто капітан. Я втратив своє судно, і я його зараз шукаю, а ще на мені прокляття, я довго без води не можу.
Серйозно?
Ні, я пігнав.
Та почекайте, давайте ви просто нормально скажете, що з вами, я може зможу вам допомогти.
У вас же тут аквапарк поруч, так?
Ну та.
Ну я туди приходжу, а там нічого нема. А я вже скупився, бачите, круг, от, шапочка, окуляри, ще ця вудочка з магнітиками для рибок. Ну, але я її вдома забув. Мені сказали, в Ж К Синергія Сіті в Ірпені є, а нема.
Ну так, аквапарк біля Ж К Синергія Сіті. Він добудовується зараз просто.
Ну от.
Тільки він не там, куди ви бігли, він отам.
А, і він працює?
Ну зараз ще ні, він тільки добудовується. Може вам треба квартири?
Та поки ні. Але якщо що, ви ж тут недалеко.
Та, та, ми якщо що поряд. Але якщо треба ванна, в квартирах вона є.
Не, не треба. Дуже дякую. Підняти вітрила.